Мої вітання. Сьогодні на огляді Fatbike Jaguar. Зібраний на тисячу двісті ват колесі від фірми mxus xf дев'ятнадцять F E T. Покришка чотири дюйми, легкі алюмінієва обода з контролем тиску, механіка Shimano Tourney, спереду шатуни Prowheel, також перемикач Tourney передній. Акумулятор встановлено на тринадцять ампер годин, сорок вісім вольт. Контролер фірми Huawei. М'якенька сідушка. Дуже цікаво зроблена рама з таким горбульом. На вигляд так дуже інтересний дизайн. Вілочка теж нестандартна йде. Перегортиш, дискові гальма. Ручка газу половинчатого типу з вольтметром та замком запалювання. Перемикається все в моноблоках шимановських, це теж дуже зручно. Ну і такий вийшов монстрик. Можна їхати як по бездоріжжю, так і по асфальту. Йде дуже м'якенько, розганяється швидко. Посилання на товар буде в описі. Дякую за увагу, всіх благ, до побачення.